Друзі, привіт! Сьогодні розберемо одну дуже показову історію, як нами щодня маніпулюють в інтернеті. Як через кілька гучних фраз і перекручених цитат у соціальних мережах створюють брехливу картинку світу. І зробимо це на реальному прикладі, на історії з генералом Валерієм Залужним. Так, саме тим Залужним, який із перших днів війни тримає оборону України. Перед тим, як почнемо, не забудьте підписатися на канал Newsroom, щоб не пропустити наші наступні розслідування. Ваш підпис – це маленький, але дуже важливий внесок у боротьбу за правду. А ще поставте вподобайку. Це допомагає алгоритмам YouTube просувати чесні відео, а не пропаганду. Отже, сьогодні будь-хто може запустити інформаційну хвилю. Береш уривок із виступу, додаєш сенсаційний заголовок і все. Ти вже в трендах. Брехня поширюється швидше, ніж правда. Яскравий приклад. Історія, як деякі блогери перекрутили статті Залужного. Павло Себастьянович і Сергій Гайдай, двоє популярних ютуберів, вирвали слова генерала з контексту і зробили з цього мем. Їхня мета – виставити Залужного некомпетентним, мовляв, він нічого не розуміє. Сьогодні ми будемо розкладати це все по поличках. Розберемо три ключові маніпуляційні трюки, якими користуються не лише вони, а й десятки подібних каналів. Почнемо з першого – перекручування слів. Залужний написав аналітичну статтю у журналі The Economist. У ній він пояснює, війна змінилася. Через масове використання дронів тепер кожен рух на фронті видно з неба. Тому масштабні наступи, як у дві тисячі двадцять другому році, стали неможливими. І це не слабкість, а реалії сучасної війни. Але блогери зробили з цього карикатуру. Себастьянович каже, Залужний тільки зараз дізнався, що є дрони. Гайдай повторює, генерал щойно відкрив для себе безпілотники. Серйозний стратегічний аналіз перетворили на дешевий жарт. Це класичний метод спростити складну тему до абсурду, щоб дискредитувати автора. Подумайте самі, хіба головнокомандувач армії не знає, що таке дрони? Ну, звичайно, що знає. Але коли вирвати одне речення і вкинути у Фейсбук, люди бачать лише спотворену картинку.
До речі, друзі, якщо ви цінуєте об'єктивну журналістику, підтримайте канал копійчиною. Навіть десять, двадцять, п'ятдесят чи сто гривень – це ваш особистий внесок у те, щоб правда звучала голосніше. Посилання є під кожним нашим відео. Другий трюк. Механічне повторення брехні. Уявіть, сьогодні один блогер сказав фразу, завтра її повторили ще два, післязавтра її підхопив TikTok, і от уже тисячі людей впевнені, Залужний не знає, що таке дрони. Але це не стихійність, це технологія. Вона створює ілюзію, що всі так думають. А насправді це організована кампанія з підриву довіри. Чому це небезпечно? Бо люди починають сумніватися у тих, хто реально захищає країну. І це якраз і є ціль – розколоти суспільство. Напишіть у коментарях, ви помічали, як одна і та сама брехня раптом починає звучати з різних каналів одночасно? Ваші приклади, наприклад, допоможуть показати, як працює ця система. Тепер головне питання. Навіщо це роблять? Такі маніпуляції поширюються через YouTube, Telegram, Facebook, навіть через псевдоаналітиків на телебаченні, особливо на телемарафоні. Їхня мета – створити сумнів у кожному, хто говорить неприємну правду. Бо Залужний не просто аналізує ситуацію, він прямо говорить, що війна змінилася, і ми маємо змінюватися теж. Це комусь дуже не подобається, бо така позиція руйнує комфортну ілюзію, все під контролем. І тоді запускається пропагандистська машина. Підставні експерти, зливи у Телеграм, насмішки, клікбейтні заголовки. І от уже замість змісту лише шум. Згадайте, скільки разів ми бачили такі сенсації. Залужний проти президента, Залужний не хоче наступати, Залужний не розуміє стратегії. Кожна така фраза – це частина кампанії. І кожен перегляд – маленька перемога тих, хто її запускає. Тому, коли бачите заголовок на кшталт «Шок! Генерал сказав», просто не ведіться. Бо головна зброя маніпуляторів – не фейки та емоції. Бо головна зброя маніпуляторів – це фейки та емоції. Вони хочуть, щоб ви розізлилися, злякалися або ж розочарувалися, і тоді ви перестанете думати. Якщо ви дослухали до цього моменту, ви серед тих, хто справді думає. І саме таких людей зараз дуже не вистачає. Тому не забудьте підписатися на канал, щоб наша спільнота ставала більшою.
А тепер давайте розберемо, як же ж не потрапити на цей гачок. По-перше, завжди читайте оригінали. Якщо кажуть, що Залужний щось заявив, відкрийте його справжню статтю чи інтерв'ю. По-друге, якщо кілька людей одночасно повторюють одне й те саме, перевірте джерело. По-третє, уникайте сенсаційних заголовків із криками «шок» чи «зрада». І головне, ставте питання, а навіщо мені це показують? Іноді за красивими словами стоять дуже конкретні гроші, замовники і політичні цілі. Пам'ятайте, у світі інформаційних війн найцінніше – це ваша довіра. Не роздавайте її без перевірки. Тож, друзі, не дайте себе обдурити. Ми всі зараз учасники інформаційного фронту. І кожна вподобайка, кожен коментар, кожен репост – це удар по брехні. Підтримайте канал фінансово, якщо маєте таку можливість. Посилання на донати під цим і взагалі під кожним нашим відео. Це допомагає нам залишатися незалежними. А якщо не можете фінансово, просто поділіться цим відео у соціальних мережах, бо правда має ширитися не повільніше, ніж брехня. Пам'ятайте, інформаційна війна – це така сама битва, як і на фронті, і переможе той, хто вміє думати. Дякую, що дивитесь Newsroom. Підписуйтесь, ставте вподобайку, діліться відео і тримаємо інформаційну оборону разом. Бережіть себе і нашу правду. Ну а завершую відео вже за традицією. Фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ви знаєте, можливо, він цю фразу ніколи не казав, але, як то кажуть, то вже зовсім інша історія. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримати нас копійчиною. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Newsroom.